Якщо людина, яку, якій вручають повістку, підлягає мобілізації, правоохоронці мають застосувати ті методи, які прописані в їхніх посадових інструкціях для того, щоб доставити дану людину у територіальний центр комплектації. Натомість громадянин, який має законну відстрочку або є обмежено придатним до військової служби, не має права піддаватися примусу чи будь-яким іншим методам для того, щоб змусити його написати добровільно заяву на мобілізацію до лав. А такі випадки є. І я сам скаржився в Державне бюро розслідувань щодо зловживань працівниками Т Ц К якраз по заяві окремих людей, які були таким чином примушені до написання, до, до, до відмови від відстрочки, яку вони мають. Це прикрі випадки, вони такі не мають бути.